Всім привіт! Я нова блогерка з українськомовного фендому Коти Вояки. В цьому відео я розповім про себе та мого персонажа, а також що буде на цьому аккаунті. Всім приємного перегляду! Для початку хочу розповісти анкету свого персонажа. Ланцюг імен. Абрикоска, абрикосолапка, абрикосохвоста. 15 повнів. Статус живий. Посада вояк. Характер добра, розумна, смілива та весела. Переваги. Завжди допоможе другу в біді. Недоліки іноді дуже довірлива. Біографія. Світло-руда пухнаста киця. В неї біле хутро на грудях та також білі кінчики лап. Ще в неї зелені очі та трохи темні помаранчеві брова, а також шрам на задній лапі. Особливості персонажа. Коли абрикосохвоста була маленька, її брат завжди насміхався над нею, тому що вона була слабка. Та одного разу накинувся на неї та зробив шрам на лапі. Але вона показала всі свої сили, накинулася в відповідь та виграла цю битву. Після цього ніхто не насміхався більше над нею. Страхи змії. Любить новолист та мишей. Не любить, коли хтось чіпає її друзів. Тепер трохи про мене. Мене звати Адель, та я прочитала 4 книги першого циклу. В травні до мене прийдуть ще 4 книги. На цьому аккаунті будуть різні теорії по котам воякам. Також я буду робити персонажів, яких ви можете брати для ролок чи аккаунтів на ютубі. Ще я зроблю відео, також де розповім про свої клани, де живе абрикосохвоста. Покажу карту і так далі. На цьому все. Дякую за перегляд, всім па-па!